У нас була хата, я вже вам казала, шальована, а від хати йшли хліви, був шпихір, в тому шпихірі зберігалося зерно, ну там все, що треба таке. А потім були дрова на дрова.
То дровітня казали?
Така дровітня, була дровітня, там дрова, збирали торф, потім так само ще копали.
А де тут копали торф?
А на кутах.
На кутах?
А то хутір, кути. Кожен купали, хто копав машиною, а хто копав такою шпатою.
Як то машиною можна копати?
Ну, така була, що вона не вручну, розумієте, а шпата то була така, як широка дошка, втикалася в землю, витягала такі пласти. І ми ті пласти складали на траву, як вони трошки пересихали, ми їх складали в таку криничку, знаєте, сюди-туди. І воно висихало, і потім то ми то збирали, і потім привозили до хати і палили тим торфом. Потім була корова, ну, хлів, де корови були, і свині, і був далі пліт, і там город, і далі стодола. Ну, хата в нас була така, я знаю. Тато був ремісник, знаєте, він був кравець. Мав поля, збирав поля, бо мав четверо дітей, казав, мусить кожному щось дати в придане. <laughs>
А скільки поля батько мав ще тоді тих моргів?
А він, я не знаю, десь може 4 морги чи 5 моргів. Бо там То, ну, мав в різних місцях.
То десь тут недалеко мав чи далі?
Мав до Лазівної дороги, до Кутньої дороги, знаєте, і там проти Підлисків. Ну, Підлиски то називалися оті хати, як йти на Коти, якщо ви туди в сторону десь, може, були. Там таких п'ять хат було. О, то там напроти того, біля... Ми мали сади, сіяли і просо пололи, і гречку, мали все своє. Знаєте?
Але тоді якось казали,
Але, знаєте, ми, тато, у нас коней не було, то за роботу тато, хто там шив, то нам відробляли. Ті, що мали коні, виробляли своїми кіньми, і отак <clears throat> ми горали, переорували, садили, сіяли. І я знаю, що вам ще